Біодизель став не обов'язковою добавкою в нафтопродуктах на Заході, особливо в Німеччині, тому на його виробництво особливо так увагу не звертає. Якщо ми в цю пору продавали ріпак в минулому році п'ятсот дев'яносто доларів за тонну, а сьогодні триста сорок, а може поки що притримаємо, там побачимо. Ціна пшениці опускається там вже до чотирьох до чотирьох з половиною тисячі за тонну, то це взагалі смішна ціна, це збиток колосальний.
Все-таки продукція експортується транзитом, але це дуже здорожчує логістику. Щодо залізничного транспорту, практично, знову ж таки, та сама Польща не, ну, практично не готова, що маючи якісь там додаткові, додаткові колії для, для простою і таке інше. По автомобільному транспорту це ще здорожчує.
Воно впливає на розвиток бджільництва взагалі. Звичайно, немає експорту, немає збуту меду, немає ціни на мед і, і, і бджільництво занепадає.